Hello people! Якимось дивом сонечко зайшло за хмарку, на вулиці плюс 36, біля мене чорний Forester, благо в ньому працює клімат. 20-й рік, комплектація Limited, свіжо пригнаний моїми партнерами, пробігу 32 тисячі кілометрів з фронтальним пошкодженням. Сьогодні про нього розповім. Красень. Пристебніться, полетіли. Тут у нас прекрасний двигун 2,5 атмосферний, опозитний, з безпосереднім вприском. В двигуні олива з фільтром поміняні, акумулятор рідний, варіатор супернадійний, повний привід крутезний від Subaru, 32 тисячі кілометрів всього пробігу. Що було пошкоджено? Пошкоджений був передній правий кут, фото з аукціону ви зараз побачите. Удар прийшовся, ну, в принципі, так в колесо і в фару. Фара поміняна оригінальна, але бушна, тут трошечки ремонтована. Ця рідна залишилася, але теж трошечки ремонтували на вушку. Вони з ледами, тобто оригінальні фари з поворотними лінзами, все як має бути. Новий капот, нове крило, новий бампер, нова решітка. Радіатори тут залишились рідними, так як удар сюди прийшовся, корпус повітряного фільтра. Лонжерон трошки був на кінчику підігнутий, підсилювач бампера залишився рідний. По передній панелі, можливо, тут частково тут щось робилось, рихтувалось, можливо, щось мінялось, ну отак. Стакан нічого, все ціле, тут герметик, бачите, рідний. Поміняний був також диск колесний, він був пошкоджений, з донора поставили. Ну і вузол підвіски тут майже весь помінявся. Піввісь залишилась, здається, там не пам'ятаю. Ну, цапфа, рычаг, амортизатор, опора, це все мінялось. Так, тепер це все нове пофарбовано в слой. На цю двері робили, натягували, бо трошки тут торець був пошкоджений. Так він в цілому красень повністю, окрім однієї дрібнички. Отут ще з аукціону він такий стояв, тут бампер трошечки в цьому місці, бачите, пошкоджений, його підпаяли. Ну, отак він виглядає, можете міняти, можете їздити, користуватись. В іншому все good і по даху. І зараз прикрию капот, лобове скло ще було поміняне. І капот також красивий. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ, є підсвіточка отака, хто не знає, це дуже круто. В темряву підходите до автомобіля, він вам підсвічує борт весь, ви бачите всю площину дверей і під ногами вам світло. Ну і ще й приємно до того ж. Так, у нас чистий 20-й рік, 9 місяць, є шкіряний чорний салон. Що йому буде на такому пробігу, він ідеальний. З електропривідом сидушки. Harman Kardon музичка у нас. 4 склопідйомника, електродзеркала. Тут у нас електропривід багажника, SRH off, це поворотна лінза в фарі вимикається. Пам'ять по висоті, якщо у вас низький паркінг або гараж, ляди, кришки багажника, яскравість приладів. Вимикається система стабілізації, система старт-стоп, тут примусово можна вмикати, вимикати.
І монітори сліпих зон в дзеркалах, ось вони в нас є. Дзеркала з обігрівом також ви побачили. Тепер пробігу, ось бачите, на даному 32 тисячі кілометрів. Шкіряне кермо також в бездоганному стані. Є датчик світла, є протитуманки, є підрульові пелюстки, підігрів керма є, але зараз його не хочеться вмикати, <laughs> і так тепло. Тут у нас адаптивний круїз-контроль, який керується системою EyeSight. Тут у нас дві камери, які бачать в 3D-зображення, подібно людському оку, з вбудованим інтелектом, захищають нас від зіткнення, від наїзду на пішохода, а також на адаптивному круїзі ми можемо за рахунок нього використовувати дістронік, дальність до транспорту попереду йдучого, і так само утримання в смузі, він буде підрулювати вас, тримати, щоб ви не з'їхали з неї. Дзеркало з компасом із автоматичним затемнінням. Тут у нас управління бортовим комп'ютером. Там у нас великий основний бортовий комп'ютер ще є, від нього ось цією клавішою інфо керування йде. От така от там штучка. Там ви можете музику виводити, залишок пального і так далі, всі бортові ці справи. Мультимедіа з Android Auto, з CarPlay, з USB, з AUX, з камерою заднього виду, з парктроніками задніми і з функцією ARB Rear Auto Brake, яка допомагає нам не наїхати на предмет, якщо ми загавили. Машина прийме екстрене гальмування і зупиниться, якщо ви не помітили раптом. І підрулювання з проекцією камера, бачите, теж кльово. Клімат-контроль в Limited двозонний, підігрів є заднього скла і дзеркал є. Також тут у нас є режими Intelligence і S-Drive, ну типа спорт, два режими. Це більш активний, це ваші налаштування, як ви їздите, манеру поведінки, таким чином він її використовує, а так дає більш активний режим. Є. Тепер у нас є електроручник і автохолд, антиоткат, або на світофорах ви можете зупинятися і тримати на ньому автомобіль, щоб не тримати ногу на гальмах. Підігріви передніх сидінь, а також функція X-Mode. Вам вона знадобиться на слизькій дорозі або на брудній дорозі. В неї є два режими: Snow Dirt, сніг і сильний сніг. Ну, бруд, сніг, коротше говоря. В нормал режим поставили. Чудово, наче все. Погнали далі. Оце я натарахтів. Так, по безпеці у нас спрацювало кермо, спрацювали колінки і шторки. Безпека відновлена, справна, роблена моїми партнерами, але я завжди кажу, довіряйте і перевіряйте обов'язково. Ми від цього ніколи не відкажемо. І я, звичайно, полягаю, що машина пройшла перед покупкою вашу перевірку, щоб ви були впевнені, що все добре. Слова словами, справа справою. Форіку базару нема, вибачте за такий вислів, але базару немає. У мене зріст 193 см, я сиджу сам за собою, все круто, вау, вау, вау. Місця вистачає, спинка змінює свій нахил. Можна так, можна так, там по-різному, як вам подобається більше. Є підлокітник, є два підстаканника, є два повітродуви і є два USB адаптера для зарядних пристроїв наших гаджетів.
Все чудово. Електропривід багажника в цьому поколінні Форестерів в будці СК працює чудово. Вони виправили ту проблему, що була в попередньому поколінні, там дуже повільно відчинявся він. Тут все добре. Так, багажник. Все видно, все добре, все охайно. Гумового килима, до речі, тут нема, на спинках є, таке буває, що не доїжджає, перепитаю. Підкурювач гніздо є, Харман Кардон, сабвуфер є. Тут під полицею шикарна така ниша, де ми можемо порозкладати наші речі. А нижче у нас докатка, домкрат, балонник, викрутка, крючок буксировочний. Там все укомплектовано. Тут дві клавіші можна зачинити просто ляду, а можна одразу з центральними замками, щоб зачинити і піти. Ми маємо бути вдячні людям за те, що вони придумали кондиціонери. Це наскільки сильна штука. І, до речі, я тільки пару років тому, не дивлячись на те, що я інженер автомобільного господарства, чомусь цей момент опустив. Ну, напевно, тому що не інженер холодильного обладнання. Що фріон не віддає холод, а забирає тепло. Таким чином кондиціонери охолоджують повітря, тому що фріон відбирає тепло. Ця властивість така у цього газу. Я обов'язково маю відмітити, ну, з Форестерами, я так розумію, ви поняли, да, що я дуже добре знайомий, десятки їх вже продав навіть в СКшних в цьому поколінні, вже рестайли частіше стають все більше і більше на продажі. Що відрізняє від попереднього Форестера? Щойно пересів. Дуже-дуже відчувається різниця по кріслам, по посадкам. Я кажу, вони дуже підняли level, набагато комфортніше, набагато кращі матеріали, набагато тихіше в салоні. Level, рівень піднятий в рази по порівнянні з попереднім Форестером. Це відчуває кожен, хто має можливість порівняти. В ходу мені вже довелося на ньому проїхатись, тому я вам можу впевнено сказати, що по підвісці тут все дуже добре. Їде він так, як має їхати. Розвал, звісно, тут робився, тому що підвіска, передній вузол мінявся. Вам буде комфортно як у місті, так і в полі, так і по трасі. Він тримає дуже непогану дорогу, їде комфортно, в ньому просторо. І на швидкості в 160, я вам це кажу, я більше просто ніколи не їжджу і не розумію, навіщо. Я і 160 не завжди їжджу. Він тримається на дорозі дуже-дуже впевнено, не бовтається, як деякі кросовери. Щодо її розгону від 0 до сотні, зараз ми рухаємося в горочку і в поворот. Це займає у нас приблизно 10 секунд, але ми не стрітрейсери, щоб це заміряти. Я вам просто показую, як вона їде. Ось так вона робить сотню, я вважаю, що цього достатньо. Трамвайні рейки, стрибаємо нахабно. Бачили? Як то казати, як на прадіку. Тільки, напевно, комфортабельніше. <laughs> Проїжджає все добре, по підвісці зауважень не маю. Супер. Стилистика чорний на чорному, все як ви любите. У нас в Україні, як не крути, це дуже люблять. Тут є великий плюс і бонус, нічого не треба вже перефарбовувати. Все чорне, як ми любимо, щоб все було чорним, пацанячим. Тому такий от пацанячий Форестер для вас. Витрати пального у цього автомобіля можна виходити на 9,2 по місту, реально вам кажу, якщо ви дуже спокійно будете їздити. 10, 10,2 серединка. Можна виходити з прогрівами, там, з кліматами, що не глушить, там, на 11,2. Отакі приблизно цифри, середня 9,2, 11,2.
Один клієнт, який в мене поставив рекорди, ну він виходив за шкалу за 12. Київляни зазвичай сперечаються, коли я кажу цифри про витрати пального. Ну, звісно, в Києві, коли ти не їздиш, а стоїш, там, напевно, все ж таки цифри виростають. Тому я все ж таки кажу в Дніпрі, в місті з населенням плюс-мінус мільйон. Я не знаю, скільки в нас його зараз, але середня така цифра. Дорогенькі друзі, досить розказувати. Тачка нормальна, приїжджайте, замовляйте СТО, перевіряйте і купляйте. Я впевнений, що буде вам щастя мінімум тисяч на 200 ще, якщо ви тільки плануєте на ній їздити. Ну, я маю на увазі не те, що 200 тисяч і все, а 200 тисяч без всяких, я впевнений, капітальних вкладень. ТО, якісь там незначні заміни колодок, десь може втулок сайлентблоків, але так. По попередньому поколінню саме так. Думаю, що і тут так. Ще поки що не знаю, пробігів таких нема, там до 100 тисяч поки що ці машини більше не понаїжджали. Але я маю на увазі в моїй практиці. Але приїжджайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру. Ну а нам перемоги. Слава Україні!